Візки в нас є від 60 літрів до 180. Ну, в загальному тут зараз є 80-літрові із цих, що ось стоять, і на 125 літрів. Ось різниця у розмірі. Візки тільки зайшли, ми їх іще не готували на продаж. Фактично вони миються, колеса чистяться, змащуються, які не крутяться, одразу замінюємо. Потім каркас, який вже готовий помитий, збирається у рідню фурнітуру. Зелена може бути, червона, ну постійно змінюється колір фурнітури. І чистенька, вже гарненька тележка, візок, готова до експлуатації. Які візки мають фактично суттєві потертості, ми їх напиляємо, преобразовуємо преобразователем вже чистий візок і напиляємо автомобільним сріблом. Таке також практикуємо. Саме цей завоз напиляти не потрібно. Він як відмиється, буде просто ідеальний. Також є у нас нова фурнітура темно-сіра. По 250 гривень комплект, це якщо брати разом із візком. Ручка хромована, ставиться нова.